Вітаю в ефірі Першого національного "Новини Світ", у студії Юлія Куценко. Дайте Україні зброю. У США все більше чиновників за допомогу Києву летальним озброєнням. Як реанімувати українську економіку? Ексклюзивне інтерв'ю батька польських реформ Лешека Бальцеровича. Запальні танці наперекір зливі. У Бразилії почалися карнавали. Американська зброя невдовзі може опинитися в українській армії. Про це написала «Нью-Йорк Таймс». За її версією, з десяток високопосадовців з Білого дому та Пентагону переконують Барака Обаму надати Києву летальне озброєння. Президент рішення поки що не ухвалив, але надсилає до Києва держсекретаря Джона Керрі розпочати переговори. Детальніше у сюжеті.
Головнокомандувач Збройних сил НАТО в Європі генерал Філіп Брідлав, помічник президента США з нацбезпеки Сюзан Райс, екс-голова Збройних сил НАТО Джеймс Ставрідіс, колишній посол в Україні Стівен Пфайфер. Це лише відома частина списку американських високопосадовців, які за останній час змінили думку щодо ситуації на Донбасі. І після наступу бойовиків на сході України згодні допомогти Києву летальним озброєнням, так заявляє «Нью-Йорк Таймс».
Провал економічних санкцій, які мали втримати Росію від надсилання важкого озброєння та військових підрозділів на схід України, змушує Білий дім повернутися до обговорення, чи варто надавати Україні озброєння.
Барак Обама поки що зволікає, але заяви на адресу Росії дедалі різкіші. Приміром, він заявив, що російський президент – поганий стратег, а його дії шкодять усій Росії.
Ескалація конфлікту на сході України – свідчення поганих рішень, які Путін ухвалює від імені Росії. Він став діяти в Криму і на сході України не тому, що втілював якийсь грандіозний стратегічний план, а тому, що протести на Майдані заскочили його зненацька.
У Росії вже відреагували. У Державній думі заявили, що США давно надають Україні зброю, а тепер надаватимуть її у зовсім інших масштабах. А от канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила, німецької зброї Україні не бачити і краще всім зосередитись на переговорах. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Варшава пропонує перенести святкування Дня перемоги з Москви. Таку заяву зробив міністр закордонних справ Польщі Гжегош Схетина. За його словами, краще відзначати річницю там, де війна почалася, а саме на польському півострові Вестерплати, або де закінчилася – у Берліні. А президент Броніслав Коморовський вже запросив західних лідерів 8 травня приїхати на Вестерплати. Росія, яка готується пишно відзначати 70-ту річницю перемоги, заявила, що обурена. А світовим лідерам доведеться вибирати – поїхати у травні до дружньої Польщі чи, як зазвичай, до Москви. Крім того, міністр Схетина пояснив свої слова про українців, які звільняли концтабір Аушвіц.
Це не конфлікт, а буря у склянці води.
We froncie ukraińskim, w tej 60. Armii, która wyswabadzała południe Polski,
Я хотів м'яко дати зрозуміти, що у 60-й армії, яка звільняла південь Польщі і концтабір Аушвіц, було багато українців та інших національностей, а не тільки росіян.
tę część naszego kraju i obóz Auschwitz, było bardzo dużo Ukraińców. I tylko tyle. Tak naprawdę pytanie i kontekst to było zaproszenie i obecność prezydenta Putina w Auschwitz.
Саме тому я це і сказав, а не щоб створити проблеми між Росією, Польщею та Україною.
Роскосмос відмовляється від українських ракет. Замість «Зеніта» виробництва «Південмашу» російські супутники підніматиме на орбіту нова ракета власного виробництва «Ангара». Про це заявило нове керівництво Роскосмосу. Відмова від співпраці з «Південмашем» стала одним з його перших рішень. «Ангару» росіяни планують вже за 2 роки запускати зі свого нового космодрому, ще не збудованого. Останні 15 років українська ракета «Зеніт» стартувала із плавучої платформи у Тихому океані в рамках міжнародного проекту «Морський старт». Крім того, більше не діє і спільний російсько-український космічний проект «Дніпро». Суворі реформи, які треба почати негайно. Створення умов для малого і середнього бізнесу, боротьба з корупцією – такі найперші кроки, на думку колишнього віце-прем'єр-міністра Польщі Лешека Бальцеровича, слід зробити, щоб реанімувати українську економіку. Воєнні дії на Сході не можуть служити виправданням для чиновників. Навпаки, мають спонукати якнайшвидше провадити реформи. Що ще треба зробити, дізнавався Арсен Цимбалюк. Для вас ексклюзивне інтерв'ю новинам «Світ» батька польських реформ.
В ходе вашего визита вы встречались с президентом Порошенко. Что было темой вашего разговора?
Но прежде всего я очень благодарен, что у меня была такая возможность. Прежде всего старался передать опыт и Польши, и других стран. И опыт сводится к тому, что если есть экономические проблемы, но тогда стараться решиться быстро эти проблемы намного лучше, чем откладывать это лечение. Я никогда не употребляю слова «шоковая терапия», потому что люди боятся слова «шок». <laughs> Лучше говорить, что быстрое лечение или опоздание лечения. И есть громадный опыт и Польши, и Словакии, и стран Прибалтики, что быстрый подход намного лучше для людей, чем опоздание лечения. И это для меня самая главная мысль, которую я старался делиться с моими друзьями в Украине.
Возможны ли быстрые реформы в нынешней ситуации, когда Украина находится в состоянии конфликта с участием России, в частности экономического, когда в любой момент Москва может потребовать возвращения 3 миллиардов долларов кредита?
Не только возможные, але даже нужные. И факт, что есть агрессия России на Восточную Украину, это не должен служить претекстом, чтобы откладывать экономическое лечение. Это аргумент, чтобы ускорить. Потому что если не будет этого лечения, то экономические трудности Украины, к сожалению, бы углублялись.
Украина была бы слабее, а Украина должна быть крепче. Есть много опыта, который показывает, что если только ввести в жизнь правильный пакет реформ, тогда обстановка может улучшиться и улучшается, так как в Польше, так как в Словакии, так как в Прибалтике. Чем больше проблем, тем быстрее надо решаться, а не медленнее. Слишком много дефетизма, так сказать. У нас так проблем нельзя сделать. Нет, напротив. Украина <clears throat> может получить поддержку от Запада и должна получить. Но эта поддержка будет зависеть от того, что делает Украина, чтобы решить самые проблемы. В Польше, которой я начинал в 1989 году, ситуация была драматическая. Я никогда не говорил к Западу: дайте нам поддержку, потому что мы бедные, когда мы жертвы. Нет, я говорил, у нас очень трудная обстановка, потому мы делаем быстро радикальные реформы, чтобы ее улучшить, а поддержка была потому, чтобы поддержать реформы. И это повезло.
Повну версію ексклюзивного інтерв'ю з Лешеком Бальцеровичем дивіться завтра у ранковому ефірі Першого національного. А ми продовжуємо. Афіни можуть відмовитись від кредитів Євросоюзу. Про це сказав новий грецький міністр фінансів Яніс Варуфакіс під час візиту у Париж.
As to what to do with a number of
Греція не братиме наступного траншу ЄС, а виплата боргів буде залежати від того, як відновлюватиметься економіка країни. У суботу Варуфакіс вже заявив, що Афіни не співпрацюватимуть із трійкою – Єврокомісією, Європейським центробанком та МВФ. Раніше новий грецький уряд заявив також про свої наміри зблизитись із Росією, попри санкції ЄС проти Москви.
I think that the kind of rather exogenous deadline happens around the 1st of June, because June and July are the months when particular bonds held by the ECB mature.
Ми стали схожі на наркоманів, які благають про нову дозу. Головна мета нашого уряду – покінчити з цією залежністю. Гадаю, ми маємо припинити це вже до кінця місяця, чи може за 6 тижнів.
So it would be very sensible to have a new contract.
Задля цього разом з нашими партнерами та інституціями розробимо взаємовигідний план.
I'd like to think of it as a European social contract for Greece.
Азія та Європа у полоні негоди. На заході Туреччини від шторму загинули 5 людей, понад 110 поранені. Вітер зривав дахи, а зливи заблокували автомобільні магістралі. Стихійні лиха дошкулятимуть іспанцям. У горах на півночі країни підвищена небезпека сходження лавин. Снігова маса вже поховала під собою лижника. Замети спричинили хаос на дорогах. Західні ж провінції частково під водою через зливи. Сильний вітер здіймає на узбережжі Атлантичного океану хвилі заввишки у 7 метрів. Режим надзвичайної ситуації оголосили і в Болгарії. На півдні країни найвищий червоний рівень небезпеки, а на Чорноморському узбережжі помаранчевий. Через тривалі дощі під воду пішли вулиці і перші поверхи будинків. Знищено кілька мостів, розмито автошляхи.
Навіть потужна злива не завадила запальним танцям у Ріо. У Бразилії починається сезон карнавалів. Напередодні виступила одна з найвідоміших шкіл самби – Портела. Вони були у біло-блакитних костюмах, а над ходою здіймалися величезні повітряні кулі із орлом, символом Портели. Надалі себе презентуватимуть і інші школи самби, а найкращу з них журі назве за 2 тижні. Тоді в параді візьмуть участь тисячі танцівників і музикантів з усієї Бразилії. Це все, що я встигаю вам розказати, а інформаційний ефір підхоплює Ілона Довгань. Вона розповість про найголовніші події дня в Україні. Ілона, з чого починатимеш?
Добрий вечір, Юля.
Вітаю.
Будемо починати, звичайно, про події в зоні антитерористичної операції, що зараз відбувається під Дебальцем. Також розкажемо, у нас буде пряме включення з-під Міністерства оборони, тому що там зараз теж зібралися бійці Айдару, вимагають зустрічі і протестують. Ну і сумна новина про загибель лідера гурту «Скрябін». Все це за кілька хвилин. У вас, до речі, був позитив про самбо і Ріо.
Хоч якийсь.
Хоч щось.
Дякую, колего. Залишайтеся з Першим національним.